Всі ви вже напевно чули, що місяць тому ен бе у анонсував дуже важливі обмеження щодо p два p переказів. І ці обмеження можуть сильно вплинути на тих криптанів, що виводять свої кошти через Binance безпосередньо на свою банківську карточку. Тому давайте спробуємо розібратися, які покарання тепер можна отримати за часті перекази і як в такій ситуації безпечно виводити свою крипту, щоб уникнути санкцій. Отже, уряд пропонує обмежити трансфери з картки на картку до ста тисяч гривень на місяць і блокувати операції тих, хто буде перевищувати цей ліміт. А це означає, що в першу чергу постраждають ті користувачі, які займаються професійно обмінами на Binance. Адже сто тисяч гривень – це всього дві з половиною тисячі доларів, і цю суму обмінники крутять за один день. І навіть якщо ви час від часу виводите кошти та не перевищуєте лімітів, то не спішіть радіти, що обмеження вас не будуть стосуватися. Ви можете бачити, часто трапляються новини, коли блокують рахунок навіть за одну транзакцію, пов'язану з криптовалютами. При тому, що у моїх знайомих також були такі випадки. Тим більше ніхто не гарантує, що після обмеження в сто тисяч пізніше не будуть введені ще більш жорстокі правила. Тому цілком очевидно, що вирішення цієї проблеми потрібно шукати вже сьогодні, і воно є. Оскільки банк фіксує абсолютно всі ваші операції по карті, то найбільш логічним і надійним способом обміну стає готівковий. І коли ви, продаючи крипту, ви одразу на руки отримуєте долари і ніде не показуєте своїх паспортів чи інших документів. Інше питання, де знайти тих, хто буде вам ці долари давати, особливо якщо не хочеться відвідувати якісь підозрілі обмінники в підвалах. І тут на допомогу приходить сервіс, про який я вам сьогодні детально розкажу. Він називається GIM. І це додаток, який створений спеціально для того, щоб купувати та продавати крипту за готівку. За допомогою цього додатку ви зможете зручно обмінювати крипту на готівку в п'ятдесяти чотирьох пунктах обміну по Україні. Завантажити додаток можна за посиланням, яке буде в описі під цим відео. Тепер давайте глянемо на функціонал додатка GIM. І тут нас зустрічає просте та інтуїтивно зрозуміле меню. Дивіться, тут є дві можливості обміну з U S D T на долар та з долара на U S D T. Якщо, до прикладу, виберемо з долара на U S D T, тут ми пишемо кількість долара, скільки ми, ми хочемо віддати, і зараз буде писати, скільки U S D T ми за це отримаємо. Виберемо, до прикладу, п'ятсот доларів, вибираємо пункт обміну. Вибираю я львівський пункт обміну, тому що мені до нього саме ближче. Тут у нас пише адреса, тут у нас пише денний ліміт, десять тисяч доларів можна обміняти в один день, або максимальна сума зняття, це якщо двадцять тисяч доларів, але якщо за один день наперед це все замовити. Ну і ще пише розклад, коли цей обмінник працює, як бачимо, в будні дні з десятої по дев'ятнадцять нуль нуль. Так, вибираємо обрати, і тут у нас пише кількість U S D T, яку ми отримаємо, якщо віддамо п'ятсот доларів. Комісія при цьому виходить сімнадцять U S D T. Після чого натискаємо на кнопку підтвердити, там вам згенерується ваш особистий код.
З цим кодом йдемо в обмінник, віддаємо п'ятсот доларів, за що отримаємо ці чотириста вісімдесят три U S D T в свій додаток тут GIM. Потім ці свої U S D T, коли вони поступлять вам на баланс, ви можете відправити куди вам завгодно. А на рахунок обміну з U S D T на долар, то вам потрібно попередньо закинути U S D T собі на баланс, сюди в додатку GIM. Вибираємо U S D T, вибираємо «Отримати» і відправляємо на свій адрес в додатку GIM мережі T R C двадцять U S D T. Це можна зробити з будь-якої біржі. Після чого, коли у вас будуть ваші U S D T на балансі, йдемо в обмін з U S D T на долар, вибираємо тут кількість готівки, яку ви хочете отримати. Наприклад, давайте також напишу п'ятсот доларів я хочу отримати. Вибираємо знову пункт, пункт видачі, знову вибираю львівський пункт видачі, вибираю «Обрати». І тут у нас пише кількість U S D T, яку ми повинні заплатити для того, щоб отримати п'ятсот доларів. Як бачимо, нам тут достатньо заплатити чотириста дев'яносто сім U S D T для того, щоб отримати п'ятсот доларів готівкою. І пише у нас кешбек два дев'яносто вісім U S D T, це те, про що я говорив раніше, що GIM доплачує, якщо ви міняєте U S D T на готівку. Також, якщо ви маєте якусь іншу криптовалюту, яка є в списку в додатку GIM, а як ми бачимо, їх є тут чимало, ви можете просто, до прикладу, закинути той же bitcoin, після чого обміняти на U S D T, а U S D T вже обміняти на готівку. Також в GIM є чотири пункти обміну в Польщі. Тут у нас є Краків, Варшава, Гданськ та Познань. І що дуже круто, що ви можете відправити готівку за допомогою крипти якомусь своєму родичу чи будь-кому іншому. Ви, до прикладу, оформлюєте заявку, що ви віддаєте U S D T, хочете отримати долар, вибираєте пункт видачі в Польщі, який вам підходить, Варшава, Гданськ, Познань чи Краків. Далі ви отримаєте спеціальний код, з яким ваш родич чи будь-хто інший підходить до пункту обміну, вказує цей код і отримує готівку. На мою думку, що це прям дуже зручно. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Пишіть свою думку на рахунок сервісу GIM, що ви думаєте на рахунок такого обміну з криптовалюти в готівку. І ставимо лайк, підписуємось на канал і нехай щастить.